Вітаю, ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Останні місяці ми публікували чимало матеріалів, які доводять: Росія не займається гуманітарною евакуацією людей із зони бойових дій. Росія депортує їх на територію Російської Федерації, вирішуючи водночас кілька своїх завдань. Змінює структуру населення тимчасово окупованих територій, захоплює залишене житло для росіян, цивільних і військових. Переселяючи українців на свою територію, Росія поповнює людський ресурс, який частково вибитий на війні, а частково втік за кордон від мобілізації і санкційних обмежень, що накрили Росію. Депортовані українці – це трудовий і мобілізаційний ресурс, який Росія отримує завдяки масовій і примусовій псевдоевакуації. Президент Зеленський стверджує, що Росія депортувала за час війни близько одинадцяти тисяч дітей.
Сьогодні ж за співголовування генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша і керівника Офісу Андрія Єрмака відбулось засідання Координаційної ради України з питань захисту і безпеки дітей. Я дякую пану Гутеррешу за це. Обговорили, як зупинити депортацію українських дітей в Росію і повернути додому усіх, хто був силою вивезений. Як мінімум, це майже одинадцять тисяч дітей. Ми їх знаємо поіменно, але це лише ті, про кого ми знаємо, а насправді вивезених більше. Також в засіданні взяли участь посли провідних держав, яких ми закликаємо допомогти з реалізацією цього завдання. Щоб повернути усіх депортованих, нам дійсно буде потрібна міць усього світу. Я вірю, що ми зможемо це забезпечити.
І зараз з нами на зв'язку аналітик Борис Петруньок, автор розслідувань, які були опубліковані на сайті Центру журналістських розслідувань буквально в останні тижні, які стосуються саме цієї теми депортації цивільного населення України з окупованого півдня на територію Росії, і які, і серед яких дуже багато дітей. Добрий вечір, пане Борисе.
Доброго вечора.
Отже, президент Зеленський називає кількість депортованих українських дітей в одинадцять тисяч. На ваш погляд, це реалістична циф-, кількість чи ні?
Е, ну, мені здається, що порахувати об'єктивно кількість дітей, які були вивезені і фактично депортовані на територію Російської Федерації, дуже складно. Е, просто ми маємо розуміти, що від початку активної фази Великої війни Російська Федерація активно вивозила, депортовувала на свою територію дітей, особливо це стосується дітей незахищених, дітей-сиріт, тобто вихованців дитячих будинків, одразу з Донецька, з Луганська. Потім це все саме відбувалося і в Херсоні. От, і вони заявляли про те, що, наприклад, Крим готовий прийняти, прийняти в лапках з Херсонської області до трьох тисяч дітей на відпочинок, от, але об'єктивно кажучи, іноді фігурували цифри по десять, десять тисяч, от, але об'єктивно кажучи, ну, порахувати насправді дуже складно.
Дуже складно і неможливо зрозуміти, скільки дітей, ну, особливих, скажімо так, да, тобто вихованців дитячих будинків, сиротинців, інтернатів, як ми це бачили по Новій, по Каховці, да, коли з психоневрологічного в інтерната і інших інтернатів вивозили дітей і не могли їх знайти їхні родичі, звертались навіть до нас для того, щоб допомогли знайти, де там в Криму, в якому психоневрологічному в закладі знаходяться ці люди, яких потім перевозили і на територію Російської Федерації. Поза тим, ми зустрічали взагалі дикі випадки, по суті, визнання у злочинах, які можуть врахуватися й доказом. Це заступник глави Госдуми Російської Федерації Анна Кузнєцова, що називається, на камеру, повідомила про те, що третина дітей, які знаходяться в Євпаторії, вони не можуть знайти зв'язок із їхніми батьками. Тобто мова йде, по суті, про розлучення дітей з батьками. І чим закінчилися ці історії, чи спостерігали ви далі за, ці, за, за цим випадком?
Там така ситуація відбулася, що російська окупаційна адміністрація, вона, по суті, зманіпулювала цією темою, цією ситуацією. І фактично, ну, надзвичайно цивіль, цинічно, і, і ну, я просто не зустрічав в своїй практиці нічого подібного, вона не просто, вони не просто змусили людей до виїзду, вони використали для цього дітей або до депортації. От, і фактично дітей використали як інструмент. Коли е, так званий голова адміністрації Сальдо в Херсоні говорить про те, що про евакуацію не йдеться, а йдеться про відпочинок дітей літній, от, і потім діти нібито виїжджають організовано на відпочинок, а після цього буквально за десять днів оголошується так звана евакуація. І дітей залишають в цих літніх таборах, от, коли діти самі говорять це на камеру для російських так званих журналістів, що вони залишаються, що їм продовжили строк перебування. І батьки в цій ситуації, вони фактично вимушені виїжджати, тому що вони не можуть знайти своїх дітей, а потім ця, е, ця російська чиновниця Кузнєцова, вона говорить про те, що вони не можуть знайти, встановити зв'язок з батьками. Тобто фактично, а, а ми знаємо, яка ситуація в Херсоні, коли немає зв'язку, от, немає комунікації, ну, тобто росіяни цілеспрямовано це роблять. Фактично вони створюють ситуацію, коли вони за рахунок дітей е, змушують, е, виманюють людей і змушують їх кудись виїжджати на територію Російської Федерації, Коли, коли, наприклад, напевно, що люди при здоровому розумі могли б цього не робити і просто, ну, залишалися в Херсоні, от, чекали б там українську, українські збройні сили, українську владу. Тому фактично вони використали дітей як інструмент і цинічно брехали про те, що ні про яку евакуацію мова не йде, а тринадцятого числа, тринадцятого жовтня, е, постановочно Сальдо з Хуснулліним, е, який курує в російському уряді Крим, от, вони просто оголосили вже евакуацію, і в них літній відпочинок дітей плавно переріс в так звану евакуацію, а фактично в депортацію населення, і діти при цьому були використані як інструмент, чого просто, ну, раніше я, наприклад, не спостерігав, навіть в Росії.
На днях мені задали питання, на, ну, я на нього дала свою відповідь, мені цікава ваша. А навіщо Росія це робить? Навіщо їй наші люди?
Справа в тому, що е, вони використовують дітей як е, певний свій інструмент. І дітей, і людей вони намагаються їх включати в свій простір гуманітарний, культурний. В нас, можливо, такі речі недооцінюють. От, якщо ви звернете увагу, то вони коли говорили, що ми вивозимо дітей на відпочинок, то діти там, в дітей там були так звані в лапках освіт, освітні зміни. Тобто фактично вони цим дітям намагаються нав'язати своє розуміння історії, і ця так звана міністр соціальної політики Криму, вона говорила про те, що ми їм будемо викладати історію Кримської весни. Тобто херсонські діти, яких насильно фактично розлучили своїми батьками, от, вивезли так зване на відпочинок, а потім їх там навчають Кримської весни, так званої, і російського розуміння сучасної історії, і курси з російської мови, і, значить, профільні їхні депутати говорять, що в нас є проблема, що в нас херсонські діти з так званих нових регіонів Російської Федерації, вони не тянуть російську програму, російськомовну. От, і фактично вони гуманітарний інструмент, нібито виконуючи свої зобов'язання міжнародні, е, з соціального захисту і з, е, в питаннях освіти, що до дітей використовують як інструмент провадження своєї колоніальної політики і політики колоніальної на окупованих територіях. І це стосується і дорослих, і в першу чергу дітей. Це саме ми бачили раніше в питаннях так званої юнармії, от, і інших, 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 коли перше, що росіяни роблять на окупованій території, займаються питаннями історичної освіти, мовної освіти, перепідготовки вчителів так званої і такого іншого, такого іншого.
Вони займаються ідеологічною роботою, перековкою і перепрошивкою, да, що називається. Це без сумніву воєнний злочин, депортація цивільного населення, депортація дітей, розлучення дітей з батьками, опікунами. А це і органи прокуратури, слідства, вони ведуть, звичайно, такі розслідування, і дуже важливо встановити всіх без винятку співучасників цих злочинів. І ми також займаємося ідентифікацією своїх розслідувань, ідентифікацією людей, які відповідальні за провадження цієї нелюдської злочинної діяльності. І, як не дивно, серед тих співучасників виявляється, дуже активно беруть в цьому участь і громадянські організації, начебто громадянського суспільства. І тут я плавно переходжу до вашого наступного ще одного розслідування, яке стосується російських так званих волонтерів, які насправді є не волонтерами, а є провідниками саме державної політики. Це не громадські організації, бо вони фінансуються через бюджетні кошти, через фонд президентських грантів. І буквально днями з'явилася інформація про нових переможців цих конкурсів президентських грантів. І ми бачимо ті організації, про які ви писали, і нові, і, і кримські, і з усіх просторів Російської Федерації, і практично у всіх у тих, хто буде займатися окупованими територіями українського півдня чи Луганської, Донецької області, практично всюди в цих начебто волонтерських організаціях прописана рядочок «Участь, допомога у евакуації місцевого населення до, на територію Російської Федерації». Тобто люди конкретно отримують зараз гранти, в тому числі з президентського фонду, для того, щоб проводити політику, по суті, вивезення людського, людських ресурсів, да, поповнювати свої російські, російські дуже підталі такі людські ресурси українськими громадянами. Що волонтерські організації, на ваш погляд, з цього мають?
Ну, е, з того, що я можу вам сказати, з того, що я бачив, ці, ці організації не можна назвати волонтерськими в нашому розумінні, так би мовити, якщо дуже м'яко сказати. Насправді ці організації, вони зрощуються абсолютно з державним апаратом, з бюрократією державною. Е, волонтерство, цей так званий штаб «Ми вместе», він організований на виконання указу президента, російського указу, от, на окупованій території. І цей так званий волонтерський рух, він абсолютно контролюється урядом Російської Федерації. І потім вони відбирають цих волонтерів через спеціальні процедури, через залучення так званого і Міністерства оборони російського, і Ф С Б, ну тобто люди проходять фактично відбір. От, і потім вони набирають людей уже е, в ці так звані волонтерські місії, і ми їх бачимо, наприклад, на конкурсах для бюрократів російських, які почалися на окупованій території, цих же волонтерів. Ми бачимо їх, коли вони, значить, збирають допомогу для російських збройних сил, тобто вони не займаються безпосередньо гуманітарною діяльністю. От. Або вони займаються так само депортаціями, ну, тобто вони допомагають ем ен ес. От. Їх бачили в оточенні, наприклад, Пушиліна, коли він виїжджає десь до своїх бойовиків на передову. От. Тому це фактично, ну, інший це зрощення бюрократичного російського апарату з такими псевдоволонтерськими, псевдогуманітарними ініціативами, які повністю контролюються з російського уряду, і фактично, ну, вони продовжують функцію цю російського державця, да, на окупованій території, просто іншими засобами. А для загалу, можливо, західного, в західних країнах це виглядає як певна гуманітарна ініціатива. В плані форми це те, що вони мають зрозуміти, але зміст там зовсім інший. От, і ми маємо про це говорити і це доносити до, ну, зовнішнього спостерігача і до західного спостерігача.
Мгм. Які найбільші такі волонтерські, ну начебто волонтерські організації ви е, спостерігаєте на окупованих територіях нових?
Е, найбільше,
Хто сказати? Мгм.
найбільший штаб – це організація «Ми вместе», так звана, яка е, починалася всередині Росії, е, коли була епідемія ковіду. Потім вони пере, переінакшили і зробили «Ми, ми вместе з Донбасом». От, а потім ця організація «Ми вместе», вона поширилася на всі окуповані території. Як правило, ми ж про неї зараз і говоримо, що вони, я ж кажу, вони слідують скрізь слідом за російськими бюрократами, там, де вони проводять свою якусь діяльність, там з'являються ці волонтери. От, волонтерські місії повністю проходять через російські урядові структури, і просто люди абсолютно підзвітні, підконтрольні російському уряду, російському федеральному агентству Росмолодежі. От, і просто всі ці волонтери, вони...
І останній, і останній місяць вони отримали ще двадцять чотири мільйони рублів для проведення цієї ж роботи, ну, по суті, для, для проведення державної політики на окупованих нових і старих окупованих територіях.
Так. Угу.